Друзі, усім доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору». Говоритимемо, як завжди, про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про нарощення фортифікацій російських військ на лівому березі Херсонщини. До прямого ефіру приєднається керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Нагадую, що всі, хто зараз дивиться ефір, може ставити питання у коментарі, будемо на них відповідати. Ну а я запрошую пані Наталю. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава і вам доброго вечора.
Підрозділи Сил спеціальних операцій України уразили командно-спостережний пункт російських окупаційних військ в Олешках. Як бачимо, наші військові продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі. І є два питання. Як ці дії впливають на моральний дух окупантів на лівобережжі та яка зараз ситуація в районі Кринків?
Окупантам дуже неспокійно, дуже нервує їх присутність сил оборони і продовження розвитку подій. Вони відчувають тиск з боку сил оборони, зокрема, коли намагаються відтісняти і не можуть з ним нічого зробити, не можуть впоратись з тими силами оборони, які представлені на лівому березі. Це різні підрозділи, різні об'єднання цих сил, тому основну частину бойової роботи, звісно, ми залишаємо за кадром і не розкриваємо, не розповідаємо, але факт залишається фактом. Окупанти щоні, щогодини намагаються вибивати сили оборони з лівого берега. Але ми працюємо не тільки власною присутністю там, також ведеться потужна контрбатарейна боротьба, а це нищення резервів ворога, нищення його логістики, нищення його пунктів базування. Те, що, власне, ви і показували в своєму сюжеті, коли знищено пункт, спостережний пункт в Олешках, так само нищиться фактично щодня декілька спостережних пунктів, яких, до речі, окупант розвернув там дуже багато, оскільки намагаються максимально ретельно спостерігати за діями сил оборони і прорахувати, якої небезпеки вони ще можуть їм завдати.
Сьогодні Інститут вивчення війни повідомив, що сили оборони повністю контролюють Потьомкінський острів. Ну, ми, звісно, що вони там посилалися на російських блогерів, нібито там є якісь дані, і вони роблять такий висновок. Ми довіряємо більше нашим силам оборони. Як ви можете це прокоментувати? Чи підтверджуєте, чи спростовуєте?
Звісно, що це відкриті джерела інформації, на які реагує Інститут вивчення війни. Вони аналізують і збирають інформацію всю, яка знаходиться в відкритому доступі, а певною мірою російські блогери, військкори і навіть військово-політичне керівництво цим користуються, вкидаючи певні інформаційні посили для того, щоб підрівняти свій статус, підрівняти своє розуміння ситуації і нав'язати, напевно, його деяким, в тому числі і іноземним експертам. Пам'ятаємо про те, що інформаційний простір дуже чуттєвий і реагує на такі інформаційні вкиди, зміни в інформаційному просторі. І дуже часто про це говорять, що, можливо, це вплив на партнерську підтримку. Тому спираємось на достовірні джерела. Коли буде інформація гідна поширення, ми обов'язково її надамо. Наразі пам'ятаємо про те, що ведення бойових дій на цих ділянках, от про які, власне, йдеться, про Кринки з попереднього вашого питання, про острови, це надзвичайно кропітка робота, пов'язана з постійним е, просуванням під вогнем, під дуже щільним вогнем, тому що те, що долітає до правого берега, воно, в принципі, е, частково передає загальну обстановку на самій лінії фронту. А лінія фронту сьогодні – це річка Дніпро все ж таки. Е, і по воді теж відбувається дуже багато вогневого контролю.
Раніше ми з вами спілкувалися щодо логістики російських військ на півдні України. Чи відбулися зміни у цьому напрямку та чи мають росіяни зараз проблеми із постачанням?
Проблеми в них пов'язані більше з тим, що логістика, яку потребує таке величезне військове формування, яке існує на лівому березі, вона не відповідає за темпами і обсягами забезпеченню ось цього формування. Е, нагадаю, вже неодноразово фігурувало в відкритих джерелах те, що окупантів на лівому березі загально кілька десятків тисяч. І таке угруповання треба забезпечувати.
Основним хабом забезпечення, звісно, є Кримський півострів. Вони робили на це ставку, вони там накопичували ресурси, вони готували там резерви і намагаються саме звідти підтягувати потроху те, що їм наразі потрібно на лінії бойового зіткнення. Маючи втрати живої сили, маючи втрати техніки, ті ж самі пункти боєпостачання, які палають, їм треба це все поновлювати. Вони намагаються підтягувати з Кримського півострова, але це не так швидко робиться, як вони того потребують, тому що логістика ускладнена, бо сили оборони тримають вогневий контроль над більшістю транспортних маршрутів, тих, які сьогодні для них робочі, зокрема траса М сімнадцять через Армянськ. А решта трас, вона не спроможна виконати ту е, роботу, те навантаження, яке пов'язане з перевезенням військових вантажів. Це Чонгарські, Генічеські мости, які не здатні витримувати такі е, навантаження, це той самий славнозвісний Кримський міст, який так само не може функціонувати в повний, у повному обсязі. Тому вони потроху мають змогу підтягувати, частково маневрують на тих позиціях, на яких вже є, тобто обмінюючись ресурсами та резервами зі східним напрямком, інколи їм доводиться і зі сходу перекидати часткові підрозділи туди, на південь, до нас, на протилежний берег, де їм, здається, тріщить по швах.
До речі, ну вони казали раніше, що вони там збираються десь залізницю будувати, щоб розв'язати своє логістичне е, проблемне питання. Чи вдається їм зараз це? Чи сили оборони не дають будувати залізницю?
Скоріш за все, це було більше пропагандистське таке рішення, гучний, гучне гасло, за яким фактичної підтримки матеріальної не спостерігається. Всі розуміють, що будівництво залізниці – це великий масштабний проєкт, тим більше в умовах війни, тим більше в умовах зимового часу. Так, вони мають, ну, в скрижаліях своїх в епохі будівництва Байкала, Амурської магістралі, так, прогризання вічної мерзлоти, але м- інший ентузіазм, інша мотивація нам в рази знижена, ну і інша небезпека, тому що дійсно сили оборони працюють над тим, щоб забезпечувати неспокій окупантам на тих ділянках, де хотіли б розгорнути такого кшталту масштабний проєкт.
Так, просто пам'ятаємо, як вони завзято намагалися залатати Антонівський міст, і вони прям дуже вперто це робили, і здавалося навіть, що вони і на залізницю е, будуть готові на це будівництво навіть. Але е, зрозуміло, що дійсно це вже інші масштаби.
Е, чи використовують окупанти додаткові воєнні сили на Херсонському напрямку? І якщо так, то що це за підрозділи? Ну і також була інформація, що вони розквартировуються по будинках місцевих жителів. Продовжують це робити фактично.
Так, дійсно, це для них стала практика, вони намагаються замаскувати свою присутність серед місцевих для того, щоб, розсередившись в мирних мешканцях, забезпечити собі збереження життя фактично. Та евакуація, про яку нещодавно говорилося, наприклад, і сколихнула певною мірою інформаційний простір, що нібито окупанти затіяли якусь розширену евакуацію на Голопристанському і Каховському напрямку. Насправді це все час від часу виникаюча така хвилеподібна активність щодо вивезення мирного населення і саме розквартирування тих підрозділів, які потім будуть маскуватися під мирних мешканців. Це знов-таки стала практика, і налаштовуватись тут на так званий жест доброї волі ще зарано. Розуміємо, що вони намагаються якомога комфортніше забезпечити себе місцем базування, оскільки наближення холодів, морозів невідворотньо, і зрозуміло, що зима буде складною в порівнянні з попередньою порою року. І сьогодні ми можемо говорити про те, що спостерігаємо час від часу, я вже зазначала, в їх діях підтягування тих чи інших підрозділів з інших напрямків. Можливо, це спроба додати свіжої крові, вибачте за такий каламбур в, ці, в цьому контексті, для того, щоб поновити сили підрозділів і надихнути їх. Ми фіксували підтягування тих самих «Шторм Зет» на наш напрямок, на сюди, на Херсонський, які певний час повоювавши, знов згорталися і поверталися на східні напрямки. Тобто ці маневри силами ми спостерігаємо постійно. І говорити, що вони підтягують якісь конкретні сили та засоби або резерви, зарано. Це більше за все намагання підібрати тактику, тому що е, те, як вони потерпають від сил оборони, змушує їх постійно щось підшукувати.
Ну так, власне, питання, воно стосується того, чи задіють вони там, да, свої резерви на нашому напрямку, да, от ми конкретно зараз говоримо, чи це просто вони якось, ну, маневрують і якісь підбирають інші тактики. Е, взагалі, чи якось міняється їх тактика, якщо там брати в розрізі останніх там півроку, щось вони намагаються нове робити, і, і, чи так само, як і раніше, вони просто хаотично забомблюють наше місто, нашу область і розраховують, що це їм дасть результат?
Ну, скажімо так, із новацій в тактиці можна відзначити значну активність використання повітряного простору в сенсі дронів. Різні модифікації дронів. Те, що називали цю війну вже війною дронів кілька місяців тому, вона, ця характеристика стає більш яскравою. Дійсно, в них велика кількість дронів, вони намагаються їх використовувати. Якщо спостерігати за тактикою, останнім часом погода не дозволяє їм використовувати е, тактичну авіацію з скиданням керованих авіабомб. Е, частково може це свідчити в тому числі і про зменшення цих запасів у них, тому що, пам'ятаємо, вони досить потужно гатили вздовж всієї лінії фронту, використовуючи тільки на Херсонському напрямку часом до ста бомб за добу. Сьогодні ми не спостерігаємо цих бомбардувань, але спостерігаємо фактично щоденне використання еф пі ві-дронів і використання дронів інших модифікацій із скиданням осколкових розривних боєприпасів. Це дуже небезпечна зброя, тому що її складно помітити пересічним громадянам, а ворог, в свою чергу, чітко відстежує, де є скупчення людей, де є е, цивільні автівки, навіть поліцейські автівки, і останні тижні це красномовно підтверджено статистикою, що скидають саме туди. Тому ще раз нагадаю всім мешканцям прифронтових територій, що дуже важливо пам'ятати про те, що ворог з неба несе небезпеку, не допускати масових скупчень людей на відкритих територіях, не залишатися під час повітряної тривоги і обстрілів в автівках, а переховуватись хоча б за двома стінами відносно напрямку атаки ворога. І ці всі заходи безпеки використовувати, до речі, і ті укриття, які вже є бетонні в доступі, де ви знаходитесь. Тобто всі ці заходи безпеки – це елементарний спосіб виживання.
Ну, тобто, як і раніше, так, херсонцям варто менше перебувати на вулиці, на відкритому просторі, а переховуватися е, від цих обстрілів. Е, пані Наталю, а чи відомо е, загалом, от ви вже казали, да, е, я так пам'ятаю, близько десяти тисяч ви казали зараз росіян, е, чи я помиляюся, от скільки на лівобережжі зараз знаходиться всього окупаційних військ нашої області?
Точну цифру не назву, ми її знаємо і цього достатньо. Я говорила про те, що на цій ділянці місцевості, тобто від лівого берега Дніпра і аж в напрямку східного, Бахмутського, в тому числі фронтового напрямку, Загальна кількість може сягати кількох десятків тисяч росіян.
Мгм.
Тому е, треба розуміти, що розподіл їх вздовж всієї лінії фронту, як умовно кажучи, від кінчика Кінбурнської коси і аж до е, Луганської області, то це дуже велика м, довжина і велика щільність війська, яке вони там мають. Але подивіться на зведення Генерального штабу щодобові і їх втрати кожної доби досить переконливо говорять про результативну роботу сил оборони. Але об'єктивно ми розуміємо, їх дійсно надзвичайна кількість. І воювати, і воювати, і нищити, і нищити.
Пані Наталю, хочу зачитати <clears throat> кілька коментарів від наших глядачів. Каховка чекає на звільнення, передають нам наші глядачі, які, ймовірно, нас дивляться з лівобережжя. Добрий вечір. Нам дуже не вистачало пані Наталі, дуже рада новим зустрічам, вдалого ефіру. Пані Наталю, і я вам дякую за те, що завітали до нашого ефіру, і до нових зустрічей. Дякую.
Дякую вам.
На все добре. Отже, друзі, я хочу нагадати, що на наших майданчиках у соцмережах ви можете отримувати ще більше інформації стосовно е, подій у Херсоні та на Херсонщині. Тож підписуйтеся на нас у Фейсбуці, там ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору» і у Тіктоці ми «Вгору Херсон». Е, Також обов'язково підписуйтесь на наш ютуб канал, він теж називається «Вгору Херсон». Е, Також тисніть на дзвіночок, щоб вчасно приходити на наші прямі ефіри, мати змогу написати свій коментар, поставити своє питання, дізнатися на нього відповідь. Пропонуйте, якщо у вас є пропозиції стосовно фахівців, які до нас приходять, пропонуйте, пишіть, ми всі ваші коментарі читаємо. Ну і також нагадаю, що ви можете пропонувати свої новини у Дірект Фейсбуку або Інстаграму, або ж у чат-бот «Вгору Ньюс», але обов'язково подбайте про свою безпеку, якщо ви знаходитеся зараз на тимчасово окупованих територіях. В першу чергу дбайте про свою безпеку. Ну і також хочу нагадати, що е, ви можете звернутися за безкоштовною юридичною консультацією до Фонду милосердя та здоров'я. Е, За номерами телефонів юристи консультують щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Також нагадаю, що на нашому Фейсбуці і Ютуб-каналі «Вгору Херсон» минулого тижня, а точніше у п'ятницю, ми проводили ефір з юристом Фонду милосердя та здоров'я Олександром Даниловим, де він розповідав, що запитують херсонці, мешканці області, яка правова допомога надається їм, і також розповідав багато-багато про ті проблеми, які зараз хвилюють херсонців, мешканців області та варіанти їх розв'язання. Тож, якщо вам цікаво, зайдіть на наш YouTube канал або на сторінку Facebook і подивіться там цей ефір. Е, Хочу всім подякувати за те, що ви сьогодні завітали, залишали е, свої коментарі і е, запрошую вас вже до наступного ефіру, який відбудеться у середу. Завжди ми збираємося о двадцятій годині, час у нас незмінний, тож до нових зустрічей. Бажаю всім тихої, мирної ночі і на все добре.